Всім добрий день чи добрий вечір, чи коли ви там дивитесь це відео. Я сподіваюся, що ви сумували, тому що я сумувала. Ви на каналі «Викупай трохи НЄ», і це зіркові пльотки і їх ведуча Аліна Шмітик. Сьогодні пльотки будуть такими гарячими, що вам краще взяти прохолоджувальні напої, бо я свіжо перед цим випила. І сьогодні я розповідаю про те, що відбувається в світі між двома жінками Селеною Гомес і Хейлі Бібер. Чому вони сваряться, відколи це почалось, і вся-вся-вся історія. Тому погнали! Вони познайомились з Джастіном Бібером в один рік, у 2009 році.
My name's Steve. Paul. How you doing, bro? This is my daughter Haley. Yeah, we've been enjoying your music.
І тоді Джастін, напевно, обрав собі ту, яка йому була більше до душі, це була Селенка Гомес. І в 2010 році вони почали зустрічатися. В принципі, Хейлі запостила твіт про те, що вона фанатка їхньої пари, і вона написала, що я на 100% in Jelena team, тому що Джеленою називали якраз їх пару Джастін і Селена. І вона впродовж багатьох років, після того, коли вони були разом, вона постила в Твіттері, що вона дуже-дуже захоплюється їх парою, і навіть коли вони не прийшли отримати якусь нагороду, вона написала: так сумно, тому що не було пари Джелени. Я, вже на цьому моменті можна подумати, що це трошки кринж, і що вона, схиблена на них. Не знаю, чи більше на Селені, чи на Джастіні, тому що все-таки Джастін вона заполучила в свої ручки. Але тепер по цій всій ситуації здається, що вона більше obsessed з Селеною. Поки Селена і Джастін були дуже щасливими і насолоджувались коханням одне одного, потім між ними пробігла кішечка, і вони розбіглись. Далі вони знов зійшлися, як це буває в людей, і далі знов розбіглись. І після цього просочились плітки про те, що Джастін і Хейлі разом. Але вони заперечили цю інформацію і в інтерв'ю, і в себе в Instagram. Хоча вони втекли від всіх на Новий рік і провели його разом. Що б це означало? Але ви знаєте, що зірки, в принципі, не можуть сховатись від папараці, від людей, тому що вони би не робили, про це всі будуть знати, і ми про це знаємо. Після того вони так і не підтвердили їх роман, і в 2015 році Джастіна помітили в якомусь барі, де він співав серенади Селені Гомес. І всі такі: о, напевно, вони знов зійдуться.
I guess you'd say, what can make me feel this way, my girl? Talking about my girl.
Але через місяць після цього Джастін запостив фотографію, де він цілується з Хейлі на Новий рік, і цим самим дав зрозуміти, що вони разом. Далі в 16-му році Селені Гомес на інтерв'ю задали питання про те, що вона думає про пару Джастіна і Хейлі, як вона почувається. Але її настільки всі задовбали цими питаннями, я думаю, що її досі задовбують цими питаннями. Єдине, що всім від неї треба, це інформацію про те, чи вона досі любить Джастіна, чи вона сильно за ним страждає. Вона відповіла в інтерв'ю Rolling Stones, що, якщо чесно, то вона вже змучилася від цього питання, і єдине, що вона хоче, щоб від неї всі відстали. Потім, коли вона з'явилась на березневій обкладинці W Magazine вона сказала: «Я така виснажена, чесно кажучи, я дуже переживаю, я піклуюсь про його здоров'я, Джастіна, і благополуччя, але я більше не можу цього робити». Водночас цим Джастін давав інтерв'ю GQ, і він сказав про стосунки з Хейлі наступне. Що якщо Хейлі виявиться тією дівчиною, на якій я збираюся одружитись? Якщо я поспішу з чимось, якщо я завдам їй шкоди, тоді це буде дуже погано. Насправді важко залікувати такі рани, це так важко, я просто не хочу зробити їй боляче. І приблизно після публікації цього інтерв'ю вони розходяться. І Хейлі сказала наступне. Сталися негативні речі, про які нам ще потрібно поговорити і попрацювати над ними.
We are not an exclusive couple. He's about to go on tour. Relationships at this age are already complicated, but I don't like to really talk about it because it's between me and him. So.
Ще вона сказала, що в їх стосунках був період, коли я заходила в кімнату, а він виходив. Він виходив і, напевно, мріяв про Селенку. Я так сподіваюся. До речі, в кінці цього відео, або можете зараз поставити на паузу і надіслати біле сердечко, якщо ви на боці Селени, а чорне, якщо ви на боці Хейлі. В жовтні 17-го року Джастін і Селена, ви не повірите, знову сходяться. Мені здається, що в Джастіна були такі емоційні якісь гойдалки, і він собі такий чисто: ну цих півроку можна позустрічатись з Хейлі, вона така нічогенька ніби, підзагоріла літом, топ. А потім він такий: ну на зиму мені хочеться чогось більш домашнього когось, і я виберу Селенку. Отак було весь час. І реально, коли я згадала всю їхню історію зустрічань, то я така: блін, Джастін, ти взагалі адекватна людина? Він такий: хопс, Селена, хопс, Хейлі, хопс, Селена, хопс, Хейлі. Ну, нормально взагалі? Вони публічно в Instagram сказали про те, що вони разом, і потім офіційно сказали, що вони беруть паузу. Значить, вдумайтесь просто в хронологію. На початку березня 18-го року Джастін сказав, що вони з Селеною знов разом. А взагалі-то правильно Селіна. Ну, добре, хай буде Селена. Далі, в червні, тобто через 3 місяці, його помітили в клубі з Хейлі. І після цього місяць, в липні, вони заручаються з Хейлі, одружуються. Типу, чим взагалі він думав? І кого він насправді любить, ну, крім себе? Це буде відео хейт Джастіна Бібера. Тому що винні не жінки, а чоловік, який стоїть між ними. В цей період в Селени була така собі відпустка від кар'єри, від музики. І хто не знає, то в Селени аутоімунне захворювання, яке називається вовчак, і воно має дуже важкі наслідки, вона переживала депресію, нервові зриви, і їй також робили операцію по пересадці нирки, через що вона набрала вагу, через що вона погано почувалась, сказала, що не зможе мати дітей, і все на купу.
Hi, it's Dr. Wallace. So I wanted to go over your results with You have a positive rheumatoid factor, which means that this is a lupus myositis rheumatoid overlap. We could give you another dose of Rituxan, which would probably, at the rate you handle it, get rid of your joint pain for probably a year or so.
І тут її ще питають на кожному інтерв'ю, коли вона всюди з'являється, то всі такі: "А що там Джастін, що там Джастін?" І їй явно було не до того, але пройшов рік після заручин Хейлі і Джастіна, вони одружуються, і місяць після цього Селена випускає пісню Lose You to Love Me. Love, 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 I needed to lose you to love. Не вставляйте це. Шанувальники зразу помітили, що текст пісні нагадує стосунки з Джастіном, і вони нагадують американські гойдалки. І в тексті є фраза "За 2 місяці ти легко замінив нас, як це було легко".
In 2 months you replaced us like it was easy, made me think I deserved it.
В цей час, коли Селена випускає цю пісню, Хейлі постить в сторіс пісню I'll Kill You. І на неї звалюється хвиля хейту від шанувальників Селени. Після цього Селена звертається до своїх підписників, до своїх фанів і просить не лити хейт на Хейлі, тому що нічого не сталося. Вона така: "Поширюйте доброту, ла-ла-ла, позитивні вайби і так далі". В серпні 21-го року вийшов випуск Elle, у якому Селена на обкладинці, і цей пост в інстаграмі лайкнула Хейлі Бібер. До речі, про лайки. Не забудьте лайкнути це відео, написати коментар, дзвіночок, підписатись і чекати нових відео. 28 вересня 2022 року Хейлі в інтерв'ю відповіла на заяви про те, що вона нібито вкрала Джастіна в Селени, те, що вона ніколи не була разом з Джастіном, коли він був в стосунках ще з кимось.
When him and I ever started like hooking up or like anything of that sort, he was not ever in a relationship, ever, at any point.
І в тому ж інтерв'ю вона додала, що в них взагалі з Селеною немає ніяких сварок і що в них тільки любов і добро в їх стосунках. Вона навіть згадала, що після весілля Хейлі з Джастіном вона говорила з Селеною, правда, вона не уточнювала про що. Ну і типу дала зрозуміти, що вони типу подружки. Як дише. Я тобі кажу, не можна їй вірити. Такому лицю не можна вірити. Ти бачила її очі? То як ці руки нічого не крали, то ті очі брехали і брехали. Тоді ж, в 22-му році, вони роблять фоточку разом, оцю, і всі такі: "Вау, наші подружки нарешті помирилися, і все нормально". Але тут починається найбільше місіво останніх місяців.
Я сподіваюся, що ви не забуваєте допомагати Збройним силам України, і за ваші донати ще можна отримати подарунок. За цим QR-кодом і за посиланням в лінку ви можете перейти на благодійну лотерею, яку влаштовує Іра, де можна виграти такі класні подарунки і при цьому допомогти нашим захисникам і захисницям. Всі зібрані кошти на цій благодійній лотереї будуть передані Збройним силам України. Один квиток коштує 50 гривень, і чим більше ви донатите, тим більше шансів у вас на перемогу. Не забудьте вказати ваш нікнейм у коментарі або імені, і я бажаю вам успіху. В січні цього року Хейлі запостила TikTok, де вона тусується з подружками Кендалл Дженнер і з Джастін Скай.
And I'm not saying she deserved it, but I'm saying God's timing is always right.
Там вони танцюють на вечірці, і це відео записане під звук. Я не кажу, що вона заслужила це, але Божий час завжди правильний. І тут всі налітають, тому що цього ж місяця Селена запостила своє фото в купальнику, де вона трошки з більшою вагою, ніж зазвичай, і всі подумали, що цей TikTok – це відсилка до того, що Селена зараз виглядає так через те, що вона там перейшла дорогу Хейлі. Хоча по факту це Хейлі тепер живе з любов'ю всього життя Селени. От, і всі накинулись на цей TikTok в коментарі, пішли писати: ах, ти така mean girl, така дитяча малолетка якась, коротше, яка проти нашої Селенки. І після цього Хейлі пішла в коментарі писати, що народ, ви що здуріли, я нікого не мала на меті взагалі образити, і це просто рандомний звук з Тіктоку. Але, come on, ми всі знаємо, що нічого просто так не буває. Тому ми не віримо тобі, Хейлі. І після цього інциденту Селена прокоментувала цю ситуацію і написала: все нормально, я не дозволяю цим речам мене засмучувати, будьте добрими з усіма. Я кажу, Селена така булочка солодесенька, така добресенька, вона така хмариночка м'якенька, вона така любов, доброта в світ, ля-ля-ля. Чесно, я тут тільки хейчу в цьому відео Хейлі, насправді я дуже сильно її любила. І Бодя взагалі сказав, що це його найбільша крашиха життя. І я з ним погоджуюсь, тому що Хейлі дуже-дуже красива, дуже класна, вся така clean girl aesthetic, але ну, мені здається, що в цій ситуації все якось очевидно. Після всіх тіктоків, які намутили люди з цими нарізками, які будуть там далі, то мені здається, що це очевидно, що Хейлі якась не дуже адекватна. А Селенка, то вона така, ну, булка з маком. В лютому 23-го року Селена запостила фото своїх заламінованих брів, зачесаних так дуже сильно, і написала, що, здається, я заламінувала, зачесала свої брови занадто сильно.
This is me. I accidentally laminated my brows too much.
Після цього Кайлі Дженнер постить свої сторіс селфі, там, де близько видно її лице, і підписує це біля своїх брів, типу, це було випадково, і три знаки питання. Якщо ще вважати, що це просто збіг, то після цього вони виставили сторіс, скрін розмови по фейстайму Кайлі і Хейлі, де вони зробили скріншот своєї розмови, де дуже близько видно брови Обох з них. І це точно не випадковість. Знову ж таки, повалило дофіга тіктоків про те, що вони дуже жорстокі, що вони дуже неприємні, що вони поводять себе дуже по-дитячому. І тут вривається в коментарі Кайлі. Вона така: стоп, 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 народ. Я ніколи не мала нічого проти Селени, і я не бачила її постів про брови. Ви, народ, робите щось із нічого, це безглуздо. На цей коментар Кайлі їй відповідає Селена. І вона пише: згідна, Кайлі, позначає Кайлі Дженнер, це все зайве, і я взагалі фанат Кайлі. Далі після цього з'являється в Тіктоці відео шоу Drop the Mic, де Хейлі була співведучою. І там говорили про батли між музикантами і згадали ім'я Тейлор Свіфт, після чого Хейлі, коли почула її ім'я, вона така: е. А всім відомо, або невідомо, що Тейлор Свіфт одна з найближчих подружок Селени Гомес. І Селена Гомес що зробила? Ясно, почала захищати свою подружку. І вона написала щодо цього тіктоку наступне. Вона написала: «Перепрошую, але моя найкраща подруга є і продовжить залишатись однією із найкращих у цій грі». І водночас цим всім, це все дуже швидко розвивалось. Від Кайлі і від Хейлі масово почали відписуватись люди в Instagram, там понад 200 тисяч від кожної відписалось, а в цей же період на Селену почало підписуватись дуже велика кількість людей, кілька мільйонів. І до цього моменту Кайлі була людиною, в якої найбільше підписників в Instagram, і Селена обігнала її по підписниках. І після того навіть всі слідкували за тим, що Кайлі приховала список своїх підписників, тобто показує не всіх людей, які на неї підписані. І кожен раз, коли ти заходиш на її нових підписників, то це якісь вигадані акаунти, взагалі супернові, вони активно на неї підписуються. Тобто Кайлі така: я не хочу, щоб мене хтось обганяв, і просто купила собі підписників. Але, в принципі, Селену не дуже втішило те, що вона тепер найпопулярніша людина в Instagram, тому що, я думаю, на фоні всіх її проблем і життєвих якихось там траблів, то це останнє, що її хвилює. І вона після цієї всієї ситуації сказала в себе в прямому ефірі, що вона трохи змучилась і хоче взяти паузу від соцмереж. І вона сказала, що come on, мені 30, я вже стара <laughs> для цього всього гімна. Що запостила в Твіттері, що вона залишає соцмережі ненадовго, і цей її твіт лайкнула мама Джастіна Бібера. Але потім забрала свій лайк і запостила в Твіттері, типу, хейт – це противно, не будьте противними. А ще Селена сказала дуже класну річ. Взагалі вона молодець в тому плані, що вона сприймає себе будь-якою, якою вона є, вона любить себе і вона реально поширює якісь такі класні вайби. Я не скажу, що я супер фан її творчості. Ну, зараз я згадую, що майже кожна її пісня – це хіт і моя улюблена пісня, але загалом я не сильно слідкувала за її творчістю. Але, будучи на неї підписаною, я реально отримую тільки хороші якісь емоції, і вона така приємна, що це відчувається навіть через екран. І вона сказала про це все наступне. Я люблю те, ким я є, і мені все одно, я більша чи я менша, мені байдуже. Я люблю себе такою, яка я є. І так я візьму секундну паузу соціальних мереж, тому що це вже трохи безглуздо.
I'm good. I love who I am. I don't care. I'm big. I'm not. I don't care.
І нібито коли Селена сказала, що вона бере паузу від соцмереж, То фанати на цьому не зупинились. І вони почали знаходити якісь там старі інтерв'ю, вирізки з якихось там моментів, які вони постили в своїх інстаграмах, в своїх твіттерах і так далі, і ліпити це в тіктоки, і якось порівнювати це між собою, знаходити якісь там відсилки до чогось. Я, чесно кажучи, взагалі не знаю, як люди таке роблять. Але я знімаю капелюх, тому що я реально не розумію. Люди знаходять якісь пости за 2016 рік, і мало того, що вони знаходять ще таке відповідне відео в Хейлі або там в Селени і навпаки, то вони ж це мають якось помітити, вони ж мають якось знати, пам'ятати всі на пам'ять інтерв'ю. Я не знаю, як вони це роблять. Одне з відео, яке завірусилось найбільше, це вирізка з інтерв'ю Селени, де її питають, що б вона хотіла, щоб люди знали про неї краще. І вона сказала, що я б хотіла, щоб люди краще знали моє серце. І вона сказала це двічі навіть в різних інтерв'ю.
Somebody asked me a while ago, what's the one thing you wish people knew about you? And I said I wanted it to be my heart.
I wish people just knew my heart.
Також був момент, коли Селена запостила в своєму інстаграмі відео про те, що важливо бути добрими до себе, що вона була недостатньо доброю до себе, щоб люди пам'ятали, що вони не самі. І місяць після цього Хейлі запостила таке саме відео, теж з мотиваційним спічем про те, що любіть себе, бла-бла-бла, ви не самі, бла-бла-бла. Також відео, яке дуже-дуже сильно завірусилось, було про банку для грошей. В Селени було своє шоу, де вона готує. І в цьому шоу вона на столі поставила банку, в яку вона мала кидати гроші кожного разу, коли вона говорить «okey-dokey». Okey-dokey – це її фраза-паразит. І кожного разу, коли вона це казала, вона кидала туди купюру.
Okie dokie. Okie dokie. Okie dokie. Okie dokie. Oh.
І потім, через кілька років, в Хейлі було своє шоу на Ютубі, де вона теж готує.
And we will see you when the cheese breads are complete. Okie dokie.
Після цього з'явились тіктоки, де люди в закладах кладуть банки, щоб кидали чайові офіціантам. І люди тепер кладуть дві банки, і там написано на одній банка Селени і на іншій банка Хейлі. І всі знімають про те, що люди кладуть гроші тільки в банку для Селени, а в Хейлі не кладуть нічого. Також є багато відео, де Джастін говорить в інтерв'ю різних про Селену і про стосунки з Хейлі. І його спитали якось про те, що він відчуває до Селени, чи типу як він закохався в неї. І там різні-різні інтерв'ю про те, як він дуже-дуже мило описує їхню історію кохання, яка вона для нього важлива, яка вона особлива людина. А про Хейлі йому задали питання, вони сиділи вдвох з Хейлі, йому задали питання, як ви взагалі зрозуміли, що ви закохались? Він каже, він сидить і такий: оу. І Хейлі така дивиться на нього, ну, типу, <laughs> скажи щось. А він думає, думає такий: якщо чесно, то я не знаю.
That you would like go up and
I have a crush on Selena Gomez.
Someone I love dearly, dude, and I'm never gonna stop loving her. I'm never gonna stop checking in on her.
What was it about her
That made you want to be with her?
I am all about really genuine people. And I feel like she's one of the most genuine people. She just has a good heart. And I can talk to her about anything.
At what point did you guys realize you were in love with one another?
Ooh, in love with one another. I don't even know.
Ще був момент, де він в прямій трансляції в Instagram щось починає сперечатись з Хейлі про щось там, про якийсь продукт. І потім, ну, він був там такий трошки агресивний, але це типу було в жартівливій формі, і він там пише, він там каже, що якби Хейлі не була такою гарячою, то він би з нею не був.
If you weren't so hot, I would have got rid of you a long time ago.
І ще в одному інтерв'ю йому задали питання про те, як вони познайомились з Хейлі. Він почав історію про те, що вони на якомусь там шоу зустрілись, і він сказав, пожартував, що їх шлюб взагалі був планованим її сім'єю.
They found out that, like, I think it was an arranged marriage, I'm pretty sure. I'm not... Looking back now, I'm like, it was definitely an arranged marriage. Like, they set this whole thing up. She was raised Christian. She's like, oh, I want to introduce you to Justin and his mom. They have similar values and believe the same thing. We think you guys will be good friends. It was definitely an arranged marriage now that I'm thinking about it.
Хотіли заполучити Джастіна в свою сім'ю, тому що в Джастіна статки понад 250 мільйонів були, а в Хейлі там 2 мільйона. І вони такі, вони хотіли не Джастіна, вони хотіли 265 мільйонів. От, і ще ця ведуча сказала, що її тато підписав, типу, дозвіл на їх одруження, бо їй був тільки 21 рік, бо, типу, вони хотіли одружитися, щоб завести дітей. Вони не хотіли заводити дітей, типу, без шлюбу, бо вона християнка. Але ця ведуча говорить про це і така, по-перше, це дуже рано в 21 рік виходити заміж. Ну, хоча я так не думаю, виходьте, коли вам завгодно. І вона така, вони хотіли дітей, а де ж діти? І я така, хм. Але знову ж таки, ну, ми не знаємо того, чи хочуть вони дітей, чи виходить в них зробити дітей і тому подібне. Але те, що їх шлюб був планованим, казали теж багато разів. Якщо згадувати цитату, що в кожному жарті є доля правди, то може Джастін щось таке, ну, кумекає трошки. Також дуже кринжово те, що в Селени є отут буква G, це буква, на яку починається ім'я її молодшої сестри, і Хейлі зробила таке саме татуювання, і вона ніяк не пояснила, що означає та буква G. І теж колись Джастін подарував Селені колечко, на якому була J, і Хейлі зробила собі татуювання на пальці J і такий самий камінчик, як на персні.
Це вже взагалі починає бути схожим на якісь детективи і документалки. Ще Селена постила якось три пости підряд про те, що вона дуже любить своїх друзів, і день після цього Хейлі запостила фото з Джастіном Бібером і написала «Мій абсолютний друг». Я собі посиланнячко на пости Селени, але who knows. Ну що, будемо слідкувати за цією історією далі. Я впевнена, що на цьому срач не скінчиться. Але я особисто, і сподіваюся, що ви, бажаю Селеночці ментального здоров'я, міцного, бажаю їй щастя, здоров'я, много літа. І нагадую вам, щоб ви написали в коментарях, за кого ви в цій ситуації, за Селену чи за Хейлі. За Селену лишайте біле сердечко, за Хейлі чорне сердечко. Можете взагалі смайлі какашечки лишити, якщо чесно. І нагадую вам поставити лайк цьому відео, впевнитись, що ви підписані на канал і що у вас стоїть дзвіночок на наші відео. І до скорих зустрічей. Муа!